За мирне небо над головою в Івано-Франківську відбулася хресна хода миру. Парафіяни чотирьох традиційних українських церков склали спільну молитву за загиблими на Майдані та українськими воїнами, полеглими під час АТО.
Кожного храму священники брали ікону Пресвятої Богородиці, і це також унікальність, тому що після панихиди, де ми будемо всі разом молитися за упокій душ, які загинули в зоні АТО, і під час подій на Майдані, ми потім процесією підемо, це своєрідна хресна така хода за мир. От, і завершиться це все молебнем з балкону ратуші. Молебень будуть служити представники всіх конфесій, і, власне, всі ми будемо разом молитися до Пресвятої Богородиці за те, щоб в Україні настав мир.
Хресна хода середмістям відбулася напередодні християнського свята Богородиці. Здавна образ Матері Божої вважається берегиною українського війська. Тож в період боєзіткнень на сході України парафіяни просили заступництва у Пресвятої Богородиці.
Щоб вона не впускала нас, як добра небесна мати, а провадила нас усім, дарувала нам мир, спокій і захищала нам батьківщину, нашу Україну спільно з нами від, від тими видимими і невидимими ворогами, які не хочуть бачити Україну вільну, щасливу і демократичну державу.
До спільної молитви долучилися і ветерани Української повстанської армії. Кажуть, Боже Слово супроводжувало повстанців під час їхніх сутичок з окупантами і, сподіваються, допоможе нині.
Бог дав нам цю землю, що всі її хочуть собі присвоїти. Ніколи такого не було покоління, щоб обов'язково не була війна, війна, вічна війна. І навіть сьогодні ще продовжується наш дуже добрий сусід, родич, ніби сказаємо, східний, хоче собі ще трошки забрати кусок землі.
В хресній ході та церковній літургії взяли участь сотні івано-франківців. Чимало з них прийшли у святкових вишиванках. У такий спосіб демонстрували незламність національного духу та єдність України. Віряни кажуть, їхня зброя проти терористів – це щира молитва.
Народ зібрався. Це за нашу неньку, за Україну, що ворогів наших вигнати з нашої неньки. Слава Україні!
Молитва завжди допомагає людям у любій, у любій справі.
Божа поміч в першу чергу мусить бути біля наших воїнів і захищати їх. Дуже складна ситуація, дуже важко їм, і тільки на Бога надія, тому що без Бога ні до порога. Так що надія, надія є, і молитися треба нам всім, цілою громадою і якомога більше.
Без Бога ми нічого не, не можемо, а з Богом переможемо. Ну, я, я думаю, що, що Бог завжди допоможе в будь-якій ситуації.
На завершення урочистого молебеню владики українських церков поблагословили парафіян святістю ікон Пресвятої Богородиці. Віра Лучин, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.